Гороскоп на друге червня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Вам вдасться досягти помітних успіхів, якщо ви добре постараєтесь. Приплив життєвих сил та енергії сприятиме швидкому вирішенню важливих питань. Ваші оригінальні ідеї отримають схвалення керівництва. Деякі овни мають взяти на себе додаткові обов'язки, але це допоможе їм просунутися кар'єрними сходами або хоча б отримати премію. Тельці. Не надавайте зайвого значення дрібницям, інакше буде важко зосередитися на головному. Ваш емоційний стан виявиться далеким від ідеалу. Наведіть порядок у справах, розберіться з незакінченими завданнями, так вийде повернутися в робочий режим і налаштуватися на потрібний лад. Слідкуйте за телефоном, навушниками та банківськими картами. Є можливість щось випадково втратити. Близнюки. Час сяяти і справляти приємне враження. Ваша привабливість стане особливо очевидною для оточуючих. Багато близнюків виявляться схильні приділяти підвищену увагу своєму іміджу. Це сприятливо позначиться на встановленні контактів із колегами, керівництвом та діловими партнерами. Тим, хто готовий до змін у особистому житті, представиться маса можливостей для знайомств та флірту. Раки. На вас чекає дуже продуктивний день, тож не відкладайте справи в довгий ящик. Доведеться вирішувати безліч непростих завдань. Багато раків зможуть внести цінні пропозиції щодо організації роботи та заслужити заохочення від начальства. Успішно пройде підписання важливих документів та укладання договорів. Підходящий момент, щоб займатися купівлею чи продажем нерухомості. Леви. Не пропустіть момент, щоб вирішити важливі питання з самого ранку. Зверніться за підтримкою до керівництва або до впливових людей. Їх підтримка виявиться дуже доречною. Відвідування офіційних інстанцій також складеться благополучно. До середини дня деякі леви будуть схильні до зайвої розслабленості та зневаги до своїх обов'язків. Постарайтеся не давати собі занадто багато потурань, інакше не зможете уникнути проблем. Діви. День виявиться дуже насиченим, але вашої енергії вистачить на все з надлишком. Ви зумієте вирішити багато складних завдань, намітити плани на майбутнє, виробити нову стратегію роботи. Буде легко досягти порозуміння з колегами та керівництвом. Сприятливо пройдуть далекі відрядження. Діви, зайняті бізнесом, матимуть змогу укласти недовгострокові, але вигідні контракти.
Терези. Ви досягнете всього, чого захочете, якщо не розпорошуватиметеся по дрібницях. Ваша наснага виявиться заразною і створить навколо вас сприятливу атмосферу. Багато терезів зможуть отримати підтримку від покровителів або керівництва. Юридичні питання вдасться вирішити швидко та на вашу користь. Однак намагайтеся не поспішати висловлювати свою думку, спочатку добре все обмірковуйте. Скорпіони. Вам знадобляться здоровий глузд, практичність і накопичений досвід. Вийде вирішити багато важливих завдань і навести лад там, де давно потрібно було це зробити. Навколишні намагатимуться вас відволікати, але збити вас з пантелику не вдасться. Імовірний успіх у фінансових справах. Відповідний день, щоб будувати далекосяжні плани, вони, напевно, реалізуються у повному обсязі. Стрільці. Ранок особливо сприятливий для спілкування, переговорів та переконання інших у вашій правоті. Ви зможете підібрати правильні слова і запропонувати рішення, які виявляться хорошими для усіх. Конференції, наради та публічні виступи пройдуть успішно. Намагайтеся встигнути максимум із запланованого в першій половині дня. Козероги. Не все складеться так, як вам хотілося б. Ваші уява та творчі здібності проявляться повною мірою. Вдасться знайти рішення задач, над якими ви давно розмірковували. Однак остерігайтеся ілюзій, реалістичний погляд на світ ніколи не завадить. У складних ситуаціях прислухайтеся до своєї інтуїції, вона підкаже правильне рішення. Водолії. Ваша проникливість виявиться на висоті. Тому вам буде просто знаходити спільну мову з колегами та керівництвом, домовлятися з діловими партнерами та укладати вдалі угоди. Має бути багато розмов, зустрічей і телефонних дзвінків. Деякі водолії отримають довгоочікувану приємну звістку. Риби. Ранок починайте поступово, нікуди не поспішайте, але й не зневажайте своїх обов'язків. Це не найкращий день для того, щоб братися за масштабні проекти. Займіться звичними рутинними справами, завершіть розпочате. Намагайтеся не потрапляти на очі керівництву у першій половині дня. Через деякий час ви налаштуєтеся на робочий лад і зможете надолужити втрачене.